Чергова відносно яскрава комета наближається до Землі 20 жовтня 2025 року. Є надія, що вона стане достатньо яскравою, щоб її можна було побачити неозброєним оком. Справді, у найближчі тижні спостерігачі за небом матимуть можливість побачити нову комету, яка зараз рухається до Сонця. Очікується, що цей новий гість у внутрішній частині сонячної системи стане досить яскравим та легким об'єктом для спостереження неозброєним оком за умови відсутності світлового забруднення або ж у невеликі телескопи або хороші біноклі. Виявлена комета була каталогізована як C/2025 A6 Lemmon. Її було виявлено в рамках дослідження Маунт Лемон за допомогою 60-дюймового рефлектора Кассегрена. Цей телескоп встановлений в обсерваторії Маунт Лемон, котра розташована в горах Санта-Каталіна на північний схід від міста Тусон. Першим, хто виявив цю комету, був астроном Девіс Фулс. Спочатку він був впевнений в тому, що це тьмяний астероїд, але згодом виявилося, що насправді це комета. Астроном Сіючі Накано розрахував орбіту комети та виявив, що вона пройде перигелій, найближчу точку до Сонця, 8 листопада 2025 року на відстані в 79 мільйонів 250 тисяч кілометрів від нашого центрального світила. Вона максимально наблизиться до Землі вже 20 жовтня, коли буде на відстані 89 мільйонів 160 тисяч кілометрів від нашої планети. Комета Лемон, очевидно, не нова і вже була біля Сонця раніше. Орбітальні розрахунки Сюїчі Накано показують, що на дальній кінець своєї орбіти, тобто в афелій, комета відлітає на відстань більше ніж 36 мільярдів кілометрів від Сонця, а її орбітальний період оцінюється приблизно 1350 років. Однак 16 квітня 2025 року комета Лемон пройшла на відстані 348 мільйонів 500 тисяч кілометрів від Юпітера. Гравітаційне поле цієї планети-гіганта виснажило частину орбітальної енергії комети і таким чином скоротить її орбітальний період приблизно на 200 років. Зазвичай комети можна розділити на дві основні категорії. Перша категорія – це яскраві комети. Вони з'являються в середньому 2-3 рази на кожні 15-20 років. Останньою такою кометою стала C/2024 G3 Atlas, яку прозвали Великою кометою 2025 року. В січні поточного року її досить добре було видно в південній півкулі Землі.
Також друга категорія – це звичайні комети, більшість з яких можна побачити лише за допомогою хорошого бінокля або телескопа. Констатуємо, що переважна більшість комет потрапляє саме до цієї категорії. Що ж стосується комети Lemmon, то її можна вважати досить яскравою серед більшості звичайних комет, оскільки протягом короткого часу вона може перебувати на межі видимості неозброєним оком. Було зроблено низку різних прогнозів щодо яскравості комети Лемона, коли вона підійде найближче до Землі протягом третього тижня жовтня. На сьогоднішній день найоптимістичніші прогнози яскравості зроблені японським експертом з комет Сіїчі Йошидою та його голландським колегою Гідеоном Ван Бюйтеном. Обидва вони прогнозують, що комета сягне піку десь між зоряною величиною плюс 4 та плюс 5. А це означає, що вона може стати помітною неозброєним оком десь на початку з жовтня за умови відсутності світлового забруднення та гарної погоди. Однак інші прогнози набагато консервативніші. Так, наприклад, астроном Деніел Грін обережно припускає пікову зоряну величину плюс 7,3, що за його підрахунками припаде на 27 жовтня. А це занадто мало, щоб її можна було б побачити неозброєним оком. Проте об'єкт точно буде в межах досяжності хорошого бінокля або невеликих телескопів. Зараз комета Lemmon є передсвітанковим об'єктом. На початку вересня вона перебувала в полі досить слабкого зодіакального сузір'я Рака. 9 вересня вона перейшла в таке ж тьмяне сузір'я Рисі з північним схиленням близько 34 градусів. Комета у цей період була досить слабкою і не яскравішою за 9 або 10 зоряну величину. Але вже зараз її яскравість та рух на тлі зірок поступово зростає на схід у міру наближення до Землі. Для більшості спостерігачів перша справді гарна можливість спробувати побачити комету на передсвітанковому небі випадає вранці 6 жовтня, коли вона переміститься до південних меж сузір'я Великої Ведмедиці. Саме цього ранку комета Lemmon проходитиме менш ніж на 0,3 градуса у верхній лівий кут від зірки третьої зоряної величини Танії Південної, яка входить до трьох пар зірок, що утворюють відомий астеризм «Три стрибки газелі». Танія Південна є частиною пари, що позначає другий або середній стрибок газелі. Вона сходить на північному сході незадовго до першої години ночі за місцевим часом і до світанку буде на одну третину висоти на північному сході.
Комета буде в тому ж полі зору і може бути яскравою аж до плюс 6 або плюс 7 зоряної величини, що зробить її легкою ціллю для спостережень в бінокль. Починаючи з 12 жовтня, комета стане доступною для спостережень низько на північному заході приблизно через 90 хвилин після заходу сонця. 16 жовтня комета буде розташована приблизно на 1 градус у верхньому лівому куті від зірки третьої величини Серце Карла в сузір'ї Гончих псів. У той час комета Лемон рухатиметься зі швидкістю 4 градуси на день, тому навіть кілька хвилин спостереження за допомогою телескопа повинні показати її зміщення відносно зірок в цьому полі. 22 жовтня близько 19:30 за місцевим літнім часом подивіться дуже низько над західним північним горизонтом на яскраву помаранчеву зірку Арктур у сузір'ї Волопаса. Того ж вечора комета Лемон буде розташована на 10 градусів вище цієї зірки. Пам'ятайте, що ваш стиснутий кулак, утриманий на відстані витягнутої руки, також має займати візуальну відстань в 10 кутових градусів нашого неба. Комета також буде розташована приблизно на 2 градуси лівіше від зірки другої величини Ізар або Епсилон Волопаса. Швидкий огляд навколиць Ізара за допомогою бінокля також має виявити комету Лемон. До початку середини жовтня багато людей з біноклями та невеличкими телескопами в північній півкулі, в тому числі в Україні, безсумнівно спробують спостерігати шлях комети Лемон на нічному небі. Але її побачити значною мірою залежатиме від місця спостереження. З місць, що потерпають від світлового забруднення, спостерігати цю комету може бути досить складно. Пам'ятайте, що ви шукаєте не різкий об'єкт, схожий на зірку, а радше щось, що поширює своє світло на порівняно велику площу. Фактично, під абсолютно темним небом, вільним від світлового забруднення, можливо, найкращими інструментами для визначення місця знаходження комети будуть ваші власні очі, особливо якщо ви використовуєте відведений зір. Нещодавні фотографії показали, що комета має виразний зеленуватий колір, ймовірно, через речовину, яка переважно складається з молекул, утворених з двох атомів вуглецю, пов'язаних між собою. Це дикарбон. Тому більшість тих, хто зрештою знайде комету Лемон у свій бінокль або телескоп, напевно опишуть її як майже круглу хмару, що виглядає помітно яскравішою та більш конденсованою поблизу центра. Дехто також може помітити слабкий хвіст, що виглядає як невелике видовження коми комети.
Однак наостанок також варто констатувати та сказати нашій аудиторії, що комети, як відомо, непередбачувані. Ми можемо лише здогадуватись, як вони зрештою виглядатимуть на нашому небі при наближенні до Сонця. Це ми про те, що комета Лемон може не виправдати наших сподівань на яскравість та залишитись занадто тьмяною для спостережень. Але при цьому може статися все і корінним чином навпаки. Тобто зовсім не виключено, що комета Лемон може приємно здивувати нас і стати несподівано яскравою, забравши своєрідний титул великої комети 2025 року у своїй конкурентки комети C/2024 G3 Atlas. Отже, чекати залишилося небагато, і наш канал бажає вам усім приємних астрономічних спостережень та буде постійно інформувати про новини відносно комети Лемон та про інші новини в царині астрофізики та астрономії. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за його оновленнями.